Доброго дня, шановні глядачі! Ви дивитесь передачу «У світі тварин». І з вами її постійний ведучий Микола Дроздофіленко. Сьогодні ми з вами познайомимося зі світом домашніх улюбленців, а саме з породою Двордог. Ну що ж, давайте знайомитись. Знайомтесь, це собака Елеонора породи Двордог звичайний або метис незвичайний, як люблять казати науковці. Увібрала в себе найкращі якості таких всесвітньо відомих пород, як гавчарка німецька, коргі бердичівський, такса люкбесонівський. Ви тільки подивіться, наскільки вона грайлива. В дикій природі метиси можуть розвивати швидкість до п'ятдесяти кілометрів за годину. Проте короткі лапи не надають їй витривалості на довгих дистанціях. Її пухнаста шерсть добре захищає в холода, проте в теплу пору року її господарям доводиться часто пилисосити. Собаки дуже добре сканують енергетику людини. Якщо вона бачить людину в поганому настрої, вона може видавати звуки, схожі на лай. Так, вона ніби запитує, що сталося. Також Еля гавкає і на сусідських псів. Таким чином вона з ними вітається.
Харчування у Елі
Аскетичні. Два рази на день м'ясний паштет з кашею, а опівдні м'ясні смаколики. Шановні глядачі, у Елі є власний тікток канал Пес Еля. В коментарях ви знаєте від неї коментар, тому кому сподобалась Еля, підписуйтесь обов'язково. І не забудьте підписатись на наш канал У Т один Німеччина. З вами був Микола Дроздофіленко у передачі «У світі домашніх улюбленців».